Бля, бля, пацака. Що це таке, ну? Ну що, попробуємо, як вона вийде на гліся. Добрий ранок, друзі, підписники. Всіх вітаю на каналі Rudman. Виїхали на рибалку, буде риболовля. Знаходимося в Рудяках, Кілов, заплавні Дніпра. Будемо ловити хижака. Вам приємного перегляду. А ми погнали відпочивати. Перший закид. Пробуємо. Кинемо цю травичку.
Яка гарна клюва.
Мілко, звісно. Але досить гарно, красиво. Зараз травички ці пооблавлюємо. Та щось пошукаємо. Ми тут вперше. Ого, трава. Ну, щось будемо шукати. Щось поверхностне треба зай. Поставили от таких телчиків. Вони себе досить гарно зарекомендували минулі рибалки. Летить гарно, збирає, розвідує всю рибу. Ну, попробуємо ними ще вдоль цього камиша. Така вона у нас виходить, ця гавань туди зужається, і там виход уже на слідуще плецо, і таким воно такими участками. Ну, тут метр двадцять глибина, нічого такого нема, знизу трава, ніяких ямок, приямків, нічого немає. Значить, ще, ще досить тепла погода. Хижак ще повинен триматися біля трави. Значить, тактика вибрана яка? Отак от по вітру сплавляємося і обкидуємо в різні боки, шукаємо активну рибу. Як якісь будуть, ну було два тички, ну, не впевнені, ну, начебто тички риби. Обкидаємо, подивимося, може дещо нащупаємо. Якщо буде щось, тоді буде, може, більш детально десь упиратися, щось міняти. А так пробуємо коливалки, вертушки. Коротше, желізо саме класику пробуємо.
І, і трошки будемо пізніше пробувати воблери. Вернее, я їх вже пробував. Ну, я їх пробував чисто із-за того, подивитися, як вони себе ведуть, тому що вони не розловлені, вони нові. Як ними. От так. Бля, бля, пацака. Що це таке, ну? Ні, корч.
Корч? Нормально.
А я думав, забагрив що то. Протвічуємо над камишом.
Подивись.
Вітер, диви, розгулявся.
Це біле селян.
Який краєвид. Як красиво. Да? Природа. Дивись, деревця посередині. Там хижак ганяє. Містина дуже гарна. Опа. Над кувшиночками протягуємо. І зараз тільки дидись. І єсть. Дидись. І єсть, да? Тебе теж? <laughs> Три рази?
Три рази.
Ну що, попробуємо, як вона вийде на глісер. Знаєте, тут такої трави нема. Пол веде себе просто чотенько. Стартуємо. Вийшла. Пол даже не шелехнеться, вообще супер.
Та я приманки не треба вбивати.
Закінчуємо ми риболовлю. По, по рибі. Рибки в нас не було, було пару тичків, але відпочили, на, на, нагулялися, наплавалися.
А я?
Дружина он <laughs> довольна.
У нас просто погодні умови.
Зараз буде дощик, то ми бистренько собираємося і їдемо. Вам всім добра, миру, злагоди, будьте здорові. Пока. Пока-пока.